Масло екстра очистки, яке не виділяє при горінні якихось шкідливих газів, це дуже важливо. Неодноразово спілкуємося з священнослужителями, і є така цікава історія. Священники мене зрозуміють. Дівчата, певчі на кліросі, які співають, можуть втрачати свій голос. Це може бути пов'язано саме з використанням або неякісного масла, або неякісних свічок з низькоякісного парафіну. Тому будьте відповідальні при виборі постачальника таких товарів, тому що це наше здоров'я. При горінні ми цього не можемо побачити, але якщо низькоякісний продукт, він в повітря буде виділяти важкі такі метали, речовини, які ми вдихаємо в наші легені, і потім це негативно сказується на наше здоров'я. Ми використовуємо виключно якісне лампадне масло, яке використовується в харчовій промисловості та в медицині. Проходить сертифікацію, а також парафін, якщо це свічка парафінова, там тільки гідроочищений високоякісний парафін. Ні в якому разі не намагаємося здешевити продукцію технічним парафіном. На жаль, цим нехтують багато виробників. Тому ще раз, тільки на якість продукції нашої звертаємо увагу і вам її пропонуємо.